До нас звернулася пацієнтка з проблемою варикозного розширення вен нижніх кінцівок. Вона давно бачила розширені вени на ногах, однак нікуди не зверталася і не лікувалася. Не надавала цьому особливого значення і думала, що це лише косметична проблема. Нині звернулася на консультацію з метою прибрати косметичну проблему і виконати склеротерапію. На ультразвуковому ангіоскануванні вен з доплерографією було виявлено недостатній стовбур великої підшкірної вени у вигляді непрацюючих клапанів, варикозно розширені гілки цього стовбуру на гомілці та відповідно ризик тромбоутворення. Пацієнтці було запропоновано виконати сучасне малоінвазивне втручання без розрізів, без госпіталізації, без загального наркозу, а саме ендовенозну лазерну коагуляцію та мініфлебектомію. Операція тривала тридцять хвилин і одразу після процедури пацієнтка покинула клініку з рекомендаціями активної ходьби наступні півтора-дві години. Наступний візит заплановано через місяць, де буде виконано контроль У З Д Г вен нижніх кінцівок та надано подальші рекомендації. Сучасні втручання з приводу варикозної хвороби є безболісними, фактично безкровними та можуть виконуватись амбулаторно по принципу хірургії одного дня або операція обідньої перерви.